Добрий день. Покажу, як ми е, обрізаємо баночки з-під е, горошку. От нам такі привозять. Бачу, там жіночка йшла в руки перемотані е, пальці. Що ж случилося? Каже, обрізали ножницями баночки. От, а ми їх обрізаємо всі в один розмір болгарочкою. От, от такі у нас вони от, всі в один розмір. От. За пеклом це наш такий великий фітіль. О, тут хлопці теж працюють. От, то на, потримай, я покажу, як це. От тут у мене зроблена меточка така спеціальна. Отак поклав. О. От. І вони, виходить, одинакові. І бумагу, картон теж ріжемо. Все одинакового розміру. Ріжемо ящики розібрані на циркулярці. Так. Так само ріжемо фітілі. Все зручно і швидко. От. Так що, дякую всім за увагу.